Коли голосували за продаж української землі, референдума ніхто не скликав. І це не потрібно було нікому. Зробили по-тихому, все нормально. А коли стало питання сьогодні миру, то вони кажуть, ми землю віддавати не будемо. Тобто, що значить ви не будете віддавати? Ви ж її продали. І коли стало питання про множинне громадянство, а саме, щоб ті, хто може викупити землю, за яку вже все проголосовано і всі закони прийняті, і зараз ці почнуть приїжджати і купляти, тому що в них громадянство буде і Ізраїля, там, і Німеччини, і ще якесь, і українське може бути. І вони таким чином мають уже права на цю землю. Тобто виходить так, що коли ви це все спланували, віддати землю, продати українську землю через схеми заведення сюди іноземців, типа українців, потім які стануть українцями, то все було класно, не потрібно було ніяких референдумів. Сьогодні давайте вже референдум. Ну, класна тема, класна. І що саме цікаво, що європейці сьогодні, як я кажу, перелякані до крику, включилися і почали нам розказувати на 11-й рік війни, що вони нас будуть захищати, що вони будуть надавати нам зброю, що вони зроблять все, вони всі санкції включать проти Росії. А що це вам заважало 11 років включати? 11 років ви мурижите по одній санкції в рік, один і дві санкції там в рік, так виходить десь. Одна санкція якась в рік для виду. Зробимо якусь санкцію, щось те вже, що не потрібно нікому, ми заблокуємо. Ну, отак водять нас за ніс, розумієте? А зараз вони всі Зеленського будуть супроводжувати, всі лідери Європи, прем'єр-міністри практично всіх центральних основних країн попруться з Зеленським до Трампа. І вони вже там щоки понадували і розказують, що там ні, нічого не віддамо, ми будемо боротися. Знову таки, я звертаюся. Чому ви згадуєте про людей, коли вам це потрібно? Чому ви не згадували про людей, коли ви приймали закони, щоб у нас відібрати землю? Це раз. Чому ви не згадували людей тоді, коли потрібно сидіти в окопах? Ви ж за нас не згадуєте, погнали людей. Хтось поїхав сам, втратили здоров'я, втратили життя. Хтось попав в полон. Ви не згадуєте. Ви не кажете, що ми поклали сотні тисяч людей задля того, щоб Відстояти чиїсь інтереси. Ну, не наші, це точно. Ну, я навіть не хочу говорити про це. Тому що я завжди говорив і буду говорити, у українця інтерес один — вижити зараз. Тому що в українця ні землі немає, ні власності немає. В українців немає нічого. Ми ж не європейська держава, ми живемо просто в центрі Європи. Так склалось географічно. А по суті, в нас же ж нічого нема. В українців все забрали. Практично все. Тому розказувати, що українці мають там відстоювати, що мають вони відстоювати? Нічого немає. А там на тих територіях так взагалі нічого немає. Там руїни. Що відстоювати? Окопи? І знищити ще пару сотень тисяч людей? Може, мільйон? Ну, так я не розберу цієї ідеї вашої. Ідеї там Європи і нашої влади я б взагалі не розумію, що це за ідея така. Ідея відстоювати що? Донбас, який вже не наш, ну, не наш фізично, ну, він окупований вже 10 років. Точно так само Крим. Ну, і ви умудряєтесь навіть на окупованих територіях заробляти гроші і намагаєтесь нам розказати, що ми маємо їх собі відбити. Тільки чим? Лопатами, кулаками. Ну як? Поясніть же ж нам, як це буде виглядати. Ну, десь так, друзі.